Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно з вами збираємося на цьому майданчику, аби проаналізувати події, які відбулися, зрозуміти, які події на нас з вами чекають, де наше місце в цій системі координат, ну і, звісно, знайти відповідь на головне запитання – а що нам із цим усім робити? І от якраз, аби знаходити відповіді на запитання, ми завжди запрошуємо в наші ефіри експертів, гостей, аналітиків. Сьогодні у нас в ефірі Іван Ступак. Вітаю вас.
Пані Анастасія, вітаю вас, дуже дякую, що запросили.
Дякуємо, що знайшли для нас час. Звісно, не можу сьогодні не почати із знищення Сергія Котова. Е, значить, на знищеному російському кораблі Сергій Котов був вертоліт. Про це повідомляє е, джерело у спецслужбах. І е, про це говорить заява речника Військово-морських сил України Дмитра Плетенчука в ефірі теле, телемарафону та ГУР. Значить, в ГУР додали, що за попередніми даними, внаслідок атаки на патрульний корабель Сергій Котов, що призвела до знищення судна, втрати серед екіпажу російських окупантів склали сім безповоротних, шість санітарних, п'ятдесят два члени екіпажу, які перебували на кораблі. Ворогу, ймовірно, вдалося евакуювати, говорять там. Схоже, що врятованих і ошеломлених моряків Сергія Котова через втрату судна матроситимуть російські спецслужби, додали в розвідці. Як ви оцінюєте такі втрати росіян, наскільки це болісна втрата для них? І, в принципі, тактика знищення того, чим вони пишаються, флота, наскільки це підриває їхню моральну, скажімо, моральний дух, скажімо так, окрім того, що втрати матеріальні наносить?
А ви знаєте, яка в мене дилема зараз? От ви там розказуєте все.
Яка?
А в мене дилема, от той знищений гелікоптер.
Угу.
Це ж начебто військово-повітряні сили, а знищили військово-морські сили. А хто ж собі з наших е, військових за, поставить собі в рахунок, зарахує? Тобто, ну, гелікоптер, начебто по повітрю, військово-повітряні сили, але були знищені на воді, і військово-морські сили, але начебто якась нелогічність є. Тобто, ну, ще раз, це така жартівлива дилема, але тим не менш. Беззаперечно, великий плюс, все здорово, все класно. Тактика вовчої зграї, вона продовжує працювати. Ми минулого разу, здається, з вами про це говорили. Вовча зграя – це п'ять, можливо, п'ять більше, можливо, трішки менше, але в середньому п'ять дронів, які атакують цю, якийсь одинокий корабель. Хоча, що цікаво, росіяни повідомляють, що вони сорок хвилин вели бій з українськими цими безпілотниками, причому вони ще були обізнані про те, що безпілотники наближаються до них, але нічого з цим зробити не змогли. Мінус корабель, який, він, до речі, дуже новий, двадцять першого року, мінус певна кількість екіпажу, мінус гелікоптер, і в російських пабліках дійсно ви. Вони такі кажуть, кожного разу, коли ми створюємо проблему українцям, це дуже так цивільно, дуже без нецензурщини, кожного разу, коли робимо проблему українцям на суходолі, вони нам е, вставляють неприємності з іншої сторони на воді. Тобто ми тиснемо на суші, вони знищують наш, наш флот. І там таке передбачення, що якщо так буде далі відбуватися, то в них в розпорядженні у росіян залишаться катамарани та ці надувні банани, <laughs> щоб возити туристів.
<laughs> Надувні банани — це було б весело.
Ну, вони ж так, так, матраси ці, це все це є. Але беззаперечно, ще раз, це велике досягнення. Зрозуміло, що це не фінал, що флот у них ще залишається. Орієнтовно, там різні оцінки наводилися, то двадцять п'ять відсотків флоту Чорноморського знищено та або пошкоджено, то майже вже сорок під п'ятдесят. Там є проблеми з цим порахунком, але тим не менш, навіть якщо взяти мінімальну цифру, двадцять п'ять відсотків для країни, у якої взагалі флоту немає, ми, перепрошую, бомжі, у нас немає нічого, ми, це як джміль, він за законами аеродинаміки літати не, не, не повинен.
Ну так.
Він не знає і продовжує літати. Так само і українці, за всіма законами військового жанру, щоб потопити флот, треба, ну, інший флот або багато ракет. У нас ні того, ні того немає, зато є безпілотники, щодо яких росіяни ще в двадцять третьому році на початку висловлювалися. Навіть там є скрін статті, де кажуть, що українські безпілотники не будуть становити загрози російському військовому флоту в Чорному морі. Окей.
Окей, ми з тим згодні, а ви собі там втрачаєте свої кораблі. Суд Гааги видав ордери на арешт командувачів дальньої авіації і Чорноморського флоту Російської Федерації. Зокрема, мова йде про Сергія Кобилаша і командувача Чорноморського флоту Р Ф Віктора Соколова. Зазначається, що Палата попереднього продовження Другого міжнародного кримінального суду видала ордери на арешт двох осіб, а саме Сергія Кобилаша, Віктора Миколайовича Соколова в контексті війни в Україні щодо імовірних злочинів, скоєних щонайменше з десятого жовтня двадцять другого року до щонайменше дев'ятого березня двадцять третього року. У суді заявили, що Кобилаш, який у відповідний час був командувачем авіації дальньої дії повітряно-космічних сил, і Соколов, який у відповідний час був командувачем Чорноморського флоту, несуть відповідальність за воєнний злочин в Україні. Він полягає в нанесенні ударів по цивільних об'єктах в Україні і воєнний злочин у вигляді заподіяння надмірної випадкової шкоди цивільному населенню або шкоди цивільним об'єктам, а також злочин проти людяності у вигляді нелюдських дій згідно із статтею Римського статуту. Можемо ми говорити про те, що е, е, крига скресла фактично от у питаннях несення відповідальності, і що оцей вирок вже є таким першим поштовхом, ну і зрештою побачимо, можливо, і для Путіна щось аналогічне.
Так, ну давайте одразу скажемо, що ніхто до відповідальності, ну зараз на цьому етапі до відповідальності ці люди не будуть притягнуті, бо вони знаходяться в Ерефії. Тут ще питання таке по Віктору Соколову, по командуючу Чорноморським флотом, бо е, ніхто в очі його не бачив з моменту нанесення удару е, по базі штаб-квартирі Чорноморського флоту в Криму. Це влітку було двадцять третього року, коли там, пам'ятаєте, ця будівля в Севастополі, здається, вона просто була знищена і, до, до речі, здається, за, до, станом на зараз досі не відновлена.
Угу.
Велике-велике питання, він був звільнений буквально місяць тому, і знову, як жартували в мережі, кажуть, через відсутність Чорноморського флоту Російської Федерації. Але ось ці люди, вони дійсно відповідальні за масовані удари по території України. Це ці ось прильоти, масовані атаки. Але в будь-якому випадку, ще раз, це перший крок, звісно, хотілося б бачити їх на лаві підсудних, щоб вони розказали, хто давав їм вказівку, хто давав ціле вказання, чи знали вони, що вони стріляють по цивільних містах, що вбивають людей. Тобто, ну, хотілося б це зафіксувати в судовому ще раз процесі, але навіть якщо вони будуть застрелені десь, не знаю, в Куйбишево, не знаю, там десь в Петербурзі, ну, це теж буде непоганий варіант.
А що означає насправді оцей вирок? От ви слушно зазначили, да, і це треба сказати глядачам, щоб всі розуміли, що це не фізично вони там зараз знаходяться в Гаазі, їх там судять, і після цього одягнуть їм кайданки і поведуть, значить, їх відбувати покарання. Тобто це вирок, але ці люди не перебувають там, тобто все було проведено як треба, з'ясовано, вину їхню було, провину їхню було доведено і так далі.
Ні, ні, дивіться, там, перепрошую, там, там і видан орден на їх арешт.
Але що...
Це...
Так, так. Що це означає на практиці? Тобто в чому для нас важливість цього рішення?
Ну, дивіться, що він буде швидше за все, ну, то швидше за все, буде оголошений в, в розшук, міжнародний розшук. Тобто він, тепер ця людина буде дуже обережно виїжджати за межі, ну, це ці двоє людей, давайте, за межі Російської Федерації.
Угу.
Вони будуть дуже ретельно обирати маршрути, за якими слідувати, тобто вони не будуть пролітати над, ну, якщо це буде використовувати цивільна авіація, неважливо, це бізнес-джет або регулярний рейс. Якщо не полетять, ну, там, припустимо, в Таїланд, десь на, куди там, на Паттайю, да, поїсти екзотичних фруктів, то вони будуть дуже ретельно дивитися, над, як, над територією яких країн буде летіти цей літак, плюс в який аеропорт він буде залітати на дозаправку, бо дуже ймовірний такий варіант, що примусово цей літак може бути посаджений на по-моєму десь в Казахстані, сідайте, всіх вивели з літака, цих, цього дво, цих двох або цього одного затримали, і пасажирів повернули, і вони полетіли далі в точку призначення. А людина під вартою, і потім екстрадиція до міжнародного цього кримінального суду. Тобто може бути такий варіант, тому він дуже буде обережний, пересуватися, можливо, тільки військовим літаком, маю на увазі не бомбардувальник якийсь, а військово-транспортний літак. Ну і ще раз, і дуже бути ретельним та уважним на вулиці.
Окупанти пропонують грошову винагороду мисливцям на український рух опору. На тимчасово окупованій території загарбники полюють на український рух опору, який допомагає силам оборони України. За надану інформацію, ворог пропонує грошову винагороду. Зазначається, що окупанти шукають тих, хто повідомляє е, СОУ місце розташування і переміщення російської армії. Для цього ворог обіцяє гроші тим, хто повідомить про українців, що е, фіксують переміщення техніки, проте ворог не враховує, що він на тимчасово окупованій території лише короткочасний окупант, і більшість українців продовжує повідомляти про його розташування, зазначають е, в Це Ен Ес. Як вважаєте, наскільки це серйозно і небезпечно? До цього, наприклад, Андрющенко повідомляв, що почалася там жорстка зачистка Маріуполя, якщо я не помиляюся, і що оця підготовка до так званих виборів, вони там буквально ходять по квартирам, по хатам, переписують, хто там є, примушують прийти на вибори і тому подібне. І плюс ця історія. Як цьому протидіяти, якщо нас, наприклад, зараз хтось дивиться на тимчасово окупованих територіях, і, в принципі, така діяльність окупантів, вона може бути згодом трактована теж як порушення, наприклад, законів війни і тому подібне?
Ну, це враховує, ну, вважаю, зважаючи на те, що вони будуть робити, якщо людину затримують і кинуть її на підвал, будуть катувати, якщо це буде там доведено, будь-якісь докази, покази, то, звісно, це буде працювати. Що вони роблять? Вони намагаються протидіяти цьому руху опору, який він є. Ми не знаємо, в яких він масштабах. Великий, маленький, середній, сто людей, тисяча людей, десять тисяч. Ми не знаємо взагалі, хто активний кістяк, хто такий інертний, хто тільки на, на словах підтримує. Вони розраховують на те, що там будуть знаходитися зрадники, тобто люди, які за гроші будуть руйнувати цю організацію всередині. Як вони зруйнували, наприклад, Ф Б К Навального покійного, Фонд боротьби з корупцією, в кожному обласному центрі, в кожному представництві в області в Російській Федерації був, була людина, яка завербована або Ф С Б, або Міністерством внутрішніх справ Російської Федерації. Ось зараз вони таким чином. На жаль, є випадки, коли наші співгромадяни зраджують своїх, що це було в Херсоні під час окупації, тому я взагалі не виключаю тут таку ж саму історію, що будуть зраджувати. Такі ось поквартирні обходи або побудинкові обходи, вони мають на меті що? Виявити людей, які там знаходяться, які проживають, які не були раніше помічені, перевірити їх документи. Якщо у людини немає документів, питання, як ти тут з'явився, пройдемте, його заберуть. Первинний такий огляд візуальний, що відбувається в помешканні, що за люди, чим вони заробляють на життя. Якщо там якісь, не знаю, там умовно побачили якісь баули, о, що це за баули, незрозуміло. Побачили свіжу землю, щось закопано, і свіжа земля, о, а що вони закопали? Тобто це такі ключові ознаки, плюс нічого не заважає їм просто забрати людину, яка їм не сподобалася, до райвідділку Ф С Б або, або обласного управління Ф С Б, або поліції, і там катувати, застосовувати тортури, щоб з'ясувати, хто він, що він. До речі, на жаль, на окупованих територіях до останнього часу працювали наші високопосадові зрадники, до, ну, зараз незрозуміла їх доля. В, в Херсонській області керівником місцевого, ну, до, ну зараз там Ф С Б створена, раніше була служба безпеки, е, Державна Государственна служба безопасности Херсонської області і Запорозької області.
Угу.
От в Херсонській області там був генерал Олександр Якименко, колишній очільник С Б У часів Януковича, а в Запорізькій області така ж сама організація був Сергій Ганжа, це людина, яка очолювала департамент захисту національної державності, розганяла Майдан, тобто це теж найближчий поплічник Якименка. Де вони зараз, куди вони зникли, невідомо, але швидше за все надають допомогу місцевому осередку Ф С Б працювати та виявляти українсько налаштованих громадян.
В той же час Wall Street Journal публікував великий матеріал про те, що Путін відправив у Європу і в західні країни своїх шпіонів під виглядом е, мігрантів. Тобто після того, як оця мобілізація пішла на території Росії, після того, як Росія вторглася в Україну, фактично багато людей звідти виїхало. І от під виглядом цих виїхавших Путін туди запустив своїх шпіонів, пише видання. Як вважаєте, яка буде їхня місія і як ми це побачимо на практиці? Тобто е, дестабілізаційні якісь заходи очікувати і в якій кількості?
Так, ну давайте, тут таке питання дискусійне, давайте подискутуємо.
Так.
Окей. В принципі, з однієї сторони, це виглядає так, як Wall Street Journal навів, це як в голлівудському кіно, коли пустеля, ламається паркан, і там, не знаю, тисячі людей, вони біжуть, ніхто не може їх стримати, і там серед них, не знаю, там з десяти тисяч, наприклад, п'ятсот – це там якісь шпигуни.
Так.
Окей, ймовірно, припускаємо. Питання, а що вони будуть робити далі? Так, вони влаштовуються, біржа праці, він починає працювати таксистом. Яку інформацію він може давати? От давайте так, ну давайте пофантазуємо з вами. Якщо ви не заперечите, я вас візьму за приклад.
Так.
От давайте так, от ви зараз на своїй посаді, в принципі, ви можете, от ви спілкуєтеся з різними людьми, ви накопичите різну інформацію аналітичну і можете, ну не дай Боже, звісно, забезпечити якусь третю сторону інформацію, ви почули там, ви почули тут, проаналізували, в принципі, ну, непогана, не дуже розвіта інформація, але така аналітика загальна окей.
Угу.
Уявіть собі, ви працюєте, наприклад, в Макдональдсі.
Угу.
Яка розвідінформація у вас є? Скільки картоплі фрі продали за день, ну, всі локації? Ну так собі, не дуже цікаво. А тепер уявіть собі, що ви влаштувалися на посаду помічника, наприклад, Олафа Шольца з військових питань.
Так.
О, а тут вже цікаво. Але просто так цих людей, які втікли з Російської Федерації, їх не візьмуть. Швидше за все, там може бути якийсь відсоток, але я думаю, це перебільшено. Нічого не заважає росіянам відправляти своїх кілерів, ліквідаторів по всьому світові через Арменію, Казахстан, Азербайджан, Північну Корею. Ну, окей, Північну Корею не дуже гарно.
Да, вони трошки заблоковані там.
Можна відправляти, вони будуть робити довгий крюк, приїжджати потім в Іспанію, стріляти того російського пілота і повертатися назад. Для таких речей, в принципі, достатньо кваліфікації, але для шпигуна треба знати, треба мати доступ до якоїсь інформації, треба щось, не просто газети. Газети, ну, можна в інтернеті купити ці, господі, підписку на Wall Street Journal платно там за два долари на тиждень або на місяць.
Угу.
Тут треба мати доступ до документів, бажано таємних, мати доступ до людей. Наприклад, як варіант, от були такі приклади, коли росіяни, родина росіян, хоча вона мімікрувала під місцевих давно вже, вони працювали в Європі, і дружина, вона вела бізнес у сфері ювелірних прикрас. Круто. Вона організовувала пікніки, симпозіуми, форуми. До неї приходили офіцери країн НАТО, і вона там щось там, їх дружина пропонувала, потім на барбекю поїхали, і під час цих розмов вона там щось там розпитувала, ну, на кшталт там, ну що, як у вас справа, роботи багато? Та капець, роботи багато, там нас цією Україною, що там, проблематично? Та да, отож рішаємо з технікою. О, вже цікаво, а яка техніка? Передаєш Росію, ну, в Москву, там уже, о, техніка. Тобто це тривалий процес, це не просто так робиться.
Так, ну але згадайте історію, коли накрили у Сполучених Штатах Америки цілу мережу, сітку Чапман, згадайте, скільки вона там років, там щось по десять, по двадцять років вони працюють.
Це, це нелегальна агентура, це оце той самий приклад, який я вам зараз розказав. Вони ведуть спосіб життя, займаються фотосправою, якась там хімчистка, як це було, господі, шпигун часів Холодної війни, в нього Кім Філбі, в нього було фотоательє. Він там мав можливість зустрічатися з людьми, які щось там вивідували, але росіян цікава інформація прямо зараз на зараз.
От.
От, наприклад, що їх цікавить? Завербувати помічницю або помічника, не знаю, там, канцлера, міністра оборони, міністра внутрішніх справ, або, не знаю, якогось секретаря, друкаря, який передруковує документи таємні. Оце цікаво, це класно, це інформація гаряча, бо у інформації є така особливість – своєчасність.
Ну так.
От своєчасність, що таке? От ви зараз, от, наприклад, за там двадцять хвилин до футбольного матчу вже будете знати результат. Інформація на вагу золота. Просто! А вже там, наприклад, за хвилину після закінчення футбольного матчу ця інформація не вартує нічого.
Та, не можу з вами не погодитися, дійсно, будемо за цим теж стежити на всяк випадок. Тим часом Макрон закликав союзників не бути боягузами у питанні України. Значить, президент Франції заявив, що союзникам України настав час активізуватися, підкресливши, що зараз не час проявляти боягузтво. Він каже, ми безумовно наближаємося до моменту, коли в нашій Європі буде доречно не бути боягузом. Посилаючись на вторгнення Росії в Україну, Макрон заявив, що Франція і Чехія чудово розуміють, що війна знову триває на нашій землі, тобто в Європі мається на увазі, що деякі держави, які стали нестримними, з кожним днем дедалі більше розширюють свою загрозу нападу на нас, і що нам доведеться відповідати історії та мужності, якої вона вимагає. Але детально він нічого такого не уточняв. Ми бачимо, що Макрон доволі таки активну позицію зайняв стосовно України останнім часом. Чи е, вдасться йому вплинути на своїх колег по Європейському Союзу своєю активністю?
Ох, яке питання у вас цікаве. Ну, дивіться, ну дійсно він є лідером. Він зараз стає лідером. До останні десятиліття в Європі панувала така теза. Ховалися за сильною спиною американців. Був такий термін. У випадку будь-яких проблем call Americans. Позвоніть американцям, вони все вирішать. Вони відправлять кавалерію, відправлять авіаносну групу кудись, літаки, все розбомбардують, ваше завдання тільки десь там. Окей, ми, ми за, ми за, ми за, ми за, все. Зараз е, європейці бачать, що американці не можуть. В них багато техніки, амуніції, боєприпасів, кораблів, літаків на там сотні мільйонів, сотні мільйонів доларів один коштує. Але маленька політична група взяла за дзвіночки всю Америку, і взагалі вони не можуть проголосувати за це. І європейці побачили, вони зрозуміли, що треба виходити з-під парасольки американців, і треба рухатися самостійно. Мені це дуже подобається, стали проактивними. Франція та Німеччина поступово починають становити, ставати лідерами альянсу на території Європейського Союзу. Так, до там великих лідерів ще їм далеко, але тим не менш, перші кроки вже є, і ось пан Макрон оголошує, що готовий відправити, ну як, розмірковують над тим, що відправити війська французькі до України. Це спровокувало там певну паніку. Як так? Ну, я теж дійсно не розділяю, як можна відправити війська французькі, громадян Франції з Ліону, Марселю, Сен-Тропе, що з Парижу, сказати, так, хлопці, ви збираєтесь, їдете там, не знаю, під Новомихайлівку або, не знаю, під Авдіївку. Як, як їм пояснити, як, як, який сенс? Але як варіант, це може бути, можуть бути війська, прикордонна охорона замість наших військових на кордоні України, Білорусі та Україна, Придністров'я. Бо там, на жаль, у нас зараз стягнуті теж певні сили, які змушені реагувати на білорусів, на придністровців. А так от буде іноземний такий легіон інтернаціональний, як варіант, і ми зможемо звільнити частину наших людей, щоб використовувати їх на інших напрямках.
Ми б від цього точно не відмовилися. Мінстратегпром повідомляє, що Україна цьогоріч може виготовити близько двох мільйонів безпілотників. Наразі відповідні потужності збільшуються. Про це заявила заступниця міністра з питань стратегічних галузей промисловості Ганна Гвоздяр в ефірі телемарафону. Вона зауважила, що потреби нашого війська на сьогодні значно більше, ніж можна покрити при фінансових можливостях нашої країни, і навіть разом з партнерами нам було би важко. Проте працюємо у цьому напрямку. Ми зараз збільшуємо виробництво безпілотників, каже Гвоздяр. Два мільйони безпілотників. Це прогрес, це добре, це мало, це багато. Як ви це оцінюєте от з точки зору саме ведення бойових дій?
Ох, краще б вона про це не говорила. Ох. Давай так, минулого року президент Зеленський оголосив, буде мільйон безпілотників у двадцять четвертому році. Зараз ми чуємо в березні двадцять четвертого року, що зможемо виготовити два мільйони.
Так.
Секундочку. Виходить так, ну логічно, що їх ще не починали виготовляти. Тобто ми тільки можемо. Я тут дотримуюся такої тактики, іноді краще мовчати, ніж говорити. А також спочатку зробити, потестувати, знайти прогалини, знову повернутися, вдосконалити, знову відтестувати, застосувати, потім відзвітувати. Ура, прилетіло. Бо ми розказуємо, у нас там два мільйони, три мільйони, ну поки що росіяни нас закидають безпілотниками. На жаль, вони десятками їх закидують. Так, ми можемо десь на окремих напрямках десяток два, але росіяни кожної ночі, кожної ночі запускають по нашій країні безпілотники. От є відео, як вони просто конвейерним типом їх роблять. Тобто, ще раз, краще зробити, а потім вже розказувати, ніж повідомляти, бо росіяни скористаються цією інформацією і будуть шукати місця виробництва для того, щоб знищити балістику або крилатими ракетами.
В той же самий час головнокомандувач З С У Олександр Сирський і глава Міноборони Умєров провели переговори з міністром оборони Норвегії Бьорном Арільдом Грамом про наше розширення співпраці. Обговорили, зокрема, розширення співпраці в оборонній промисловості, каже Сирський, і главком подякував Норвегії за всебічну підтримку України і Збройних сил. Чого ми можемо якби чекати від Норвегії, чим вони вам, нам можуть допомогти? І президент у своїй прес-конференції, яка відбулася двадцять п'ятого числа, говорив, що нордіки він їх називав, тобто країни північні, що ну, співпраця наша розширилася і що вони от приємно дивують, і, зокрема, ем, говорив про те, що добре було би, якби ще і країни Сходу теж себе так проявили. Чи можемо ми говорити про те, що це розширення нашої співпраці в питаннях обороноздатності, і е, чи зможе це нас підстрахувати на випадок нездатності Європи виробляти, неголосування в Америці, до прикладу?
Знову, непросте питання ви задаєте.
Непросте.
Я, ну, давай так, концептуально це добре. Нам, ну, повинні бути союзники, чим більше, тим краще. Головне, щоб від політичних заяв була дуже коротка дорога до виконання, бо ми знаємо, що е, є політичні фотки на фоні банера, сфоткалися, поклацалися, потисли руки, а потім нічого не робиться.
Так.
От як мільйон снарядів, все точ, точно, точно зробимо, нема мільйона снарядів. Швидше за все озброєння буде, але в двадцять п'ятому році. Ну, ну, ми до цього йдемо. І, на жаль, він, ну, судячи з усього, ще раз, я не хочу наврочити, не хочу бути тут або там Ждановим, або Арестовичем. Не можу сказати, коли війна закінчиться і яким чином закінчиться. Звісно, ми, ми очікуємо, хотілося б, щоб той там в Кремлі здох якомога швидше, і воно все розвалилося само, але, ну, такі сподівання, вони марні. Там буде як буде. Ми будемо втрачати територію, якщо не буде боєприпасів. Ми бачимо просування росіян, повзуче, селище за селищем, вони знищують, обрізають. Це як замальовка, вони замальовують кожен там сектор, квадрат, фрагмент і просуваються. Буде важче їх звідти виносити, це наші населені пункти. Хотілося, щоб раніше вони прийшли до цього, щоб було багато боєприпасів, щоб виготовляла Норвегія, може десь мати свої не афішовані та не розпіарені склади, виробничі потужності. Вони просто можуть мовчки стати та робити. Менше галасу, але більше результату.
Сподіваємося, що цей результат буде і буде успішним для нас. Звісно, нам би так хотілося. Іване, дуже дякую вам за розмову. Іван Ступак був сьогодні у нас в ефірі. Друзі, дякую вам за те, що ви дивитеся, підтримуєте та коментуєте. Обов'язково з вами побачимося в наших наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва, а ви, будь ласка, себе бережіть.